Успішні випускники – наша гордість. Пріоритетом для відокремленого структурного підрозділу Тернопільський фаховий коледж Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя завжди були, є і будуть його студенти. Ми забезпечимо якісну і сучасну освіту за спеціальністю менеджмент. Отримані ґрунтові знання і практичні навички з дисциплін економічного циклу та інформаційних технологій дають можливість студентам працювати на підприємствах різних галузей економіки країни. Кожна людина творить себе сама, але не без допомоги інших. Наш коледж готовий стати початком нового успішного старту на шляху до вашої майбутньої професії. Ознайомтеся з історіями успіху та досягненнями тих, хто з гордістю називає свою альма-матер Тернопільський фаховий коледж Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя.
Мене завжди приваблювала професія менеджера, бухгалтера, організатора виробництва. Я з задоволенням закінчила технічний коледж. На мою думку, на сьогоднішній день сучасний менеджер має володіти такими навиками, як наполегливість, кмітливість, працелюбність, любов і знання до своєї справи, знання економічних та юридичних законів, бази, ази бухгалтерського обліку, вміння спілкуватися з людьми, знаходити спільну мову з людьми різного рангу, знання іноземних мов, знання діловодства, а також вміння аналізувати та прогнозувати. Я думаю, що в першу чергу це знання і вміння організувати, планувати і вести власний бізнес. Це вміння розрахувати точку беззбитковості, яка необхідну для розрахунку власного бізнес-плану, який потрібно було скласти. Це ведення діловодства, це високий рівень знання ПК обов'язково, що допомогло мені при розробці власного дизайну візиточок. Це знання з маркетингу і вміння вести рекламну діяльність для власного бізнесу. За що я безмежно вдячна всьому колективу технічного коледжу.
Дану професію обрала завдяки своїй мамі. Саме вона прищепила мені любов до цифр і математики. Оскільки колись вся документація велася в паперовому вигляді, я допомагала мамі, і це мені дуже подобалося. На сьогоднішній день менеджеру-управлінцю необхідно бути цілеспрямованим, відповідальним, комунікабельним та розуміти, чого ти сам хочеш досягти від своєї роботи. Постійно потрібно навчатися і самовдосконалюватись, адже час змінюється, і кожна людина має потребу у самореалізації. Яскравим прикладом було запровадження карантину у 2020 році, під час якого виграли ті організації, які швидко переформатувались і підлаштувались під ситуацію, яка склалася. Також потрібно правильно розставляти пріоритети, тобто навчитися виділяти з великого об'єму саме ті завдання, які потрібно виконати терміново.
І відкласти ті, які можуть зачекати. Ще однією важливою рисою є вміння домовлятися, а не вимагати. В даний час є багато факторів, які не влаштовують, наприклад, графік роботи. В такому випадку, якщо вимагати щось змінити, працівнику швидко знайдуть заміну. А якщо навчитися шукати компроміс, завжди можна домовитися. Багато людей вважають, що посада – це найголовніше. А я вважаю, що не потрібно переживати за статус займаної посади, а впевнено йти до своєї мети. З власного досвіду знаю, що краще починати працювати на посадах нижчого рівня, поступово набиратися досвіду та просуватися вгору по кар'єрній драбині. В цілому можу сказати, що практично працюючи на посаді маркетолога у ТОВ D-System, використовую теоретичні знання, отримані під час навчання у коледжі за напрямком організація виробництва.
Мій вибір професії завжди обумовлювався трьома факторами: хочу, треба, можу. Сучасний менеджер, на мою думку, повинен володіти такими якостями, як цілеспрямованість, стресостійкість, уміння працювати з людьми, чесним, порядним, здатним швидко приймати правильні рішення, здатним створити команду, майстерністю спілкування, ну і, я думаю, що комунікабельність. На мою думку, кожен предмет економіки допоміг у реалізації мого бізнесу. Завдяки економічних знань, які я отримала у технічному коледжі, навчаючись там, я б не досягла того, чого я маю зараз.
Доброго дня, мене звати Покришка Лілія, я випускниця технічного коледжу Тернопільського національного технічного університету і зараз навчаюсь в цьому ж університеті. В коледжі навчалася за спеціальністю організація виробництва менеджмент і зараз могла би розповісти декілька слів про саму спеціальність і про мій досвід роботи в сфері менеджменту. Взагалі, обирала <laughs> свій напрям навчання ще в 9 класі, розуміючи, що це дуже важливо. Обрала технічний коледж і, власне, спеціальність менеджмент, тому що це, напевно, одна з найуніверсальніших і найпрактичніших професій, і плюс це професія, яка дає можливість розвитку в різноманітних сферах. Взагалі, професія менеджера потрібна на будь-якому підприємстві. Це може бути різні менеджери, менеджери збуту, з постачання, з персоналу. Взагалі, різноманітні напрямки дають можливість обрати саме те, що найбільше подобається, власне, тобі. В моєму випадку я не знала, що саме мені подобається, і вже зрозуміла це, прийшовши в технічний коледж.
Власне, якщо говорити про саме навчання в коледжі, то це було, напевно, одні з найяскравіших років на даний момент для мене, тому що технічний коледж дає багато можливостей для розвитку. Я відкрила в собі багато талантів, про які я навіть не підозрювала. Звичайно ж, мені допомагали багато викладачі, мені допомагали багато мої одногрупники, і, звичайно ж, це було справді колосально для мене і для мого особистого розвитку. Величезним плюсом є саме навчання. Забігаючи <laughs> наперед, я досі користуюсь конспектами, які я ще записувала в коледжі. Тому це насправді, це, як на мене, це найбільший показник якості навчання. І як мені потрібно це як і в теперішньому житті, як і з точки зору роботи, так і з точки зору навчання в університеті. І взагалі, ну, мені дуже пощастило з одногрупниками, мені неймовірно пощастило з викладачами, і я дуже пишаюсь, що мала змогу навчатися в таких досвідчених і компетентних людей, які справді мене навчили багато чому, так і закордонних, так і наших українських. Для себе обрала технічний університет, тому що на його основі можна було продовжити навчання знову ж таки в іноземних університетах або використати можливості програми обміну. І, власне, я одну з цих можливостей використала. Я змогла пройти відбір на програму Erasmus, семестрове навчання в університеті Валенсії в Іспанії. Моє, взагалі, історія з Erasmus моя почалася в жовтні, 2 роки тому. Я просто подала свої документи з надією, що я пройду, але усвідомлюючи, що, можливо, і ні. Але все ж для того, щоб пройти в Erasmus, потрібно мати доволі непоганий рівень англійської, потрібно мати справді хороші оцінки і, звичайно ж, мотивацію. Потрібно було пройти тест з англійської мови, що я найбільше сумнівалася, тому що все ж таки англійська мова – це складно, але я його пройшла доволі вдало, і через місяць часу я дізналася, що я все ж пройшла на дану програму. Отже, в лютому почалося моє семестрове навчання, і це, напевно, були найкращі півроку, які взагалі довелось мені пережити, тому що це було колосально. Це був крутий життєвий досвід, який давав можливість як і навчатися, тобто я дізналася дуже багато неймовірно важливої для себе інформації зараз, так і відпочивати. Тобто я об'їздила півсвіту, познайомилась з величезною кучею крутих людей і, звичайно ж, я для себе відкрила зовсім іншу себе і навчилася жити можливо, трішечки по-європейському. Але взагалі це дуже крутий життєвий досвід, який дає можливість зовсім по-іншому поглянути на світ і зовсім по-іншому сприймати як і навчання в Україні, так і навчання за кордоном.
Якщо говорити про можливість працевлаштування після навчання, то в моєму випадку все склалося доволі таки непогано. Зараз і навчаюсь, і працюю паралельно, і працюю за спеціальністю на посаді заступника керуючого магазином у Фокстроті. Ну, власне, моє життя зараз цілком і повністю пов'язане з менеджментом, це моя буденність, мої безпосередні обов'язки. Тому відверто скажу, що уся інформація, яку <laughs> мені давали ще на парах, я використовую в реальності. І тільки зараз я розумію, наскільки це важливо для мене, і дуже рада, що я не пропускала пари, відвідувала їх і все правильно записувала, тому що насправді це дуже корисна <laughs> інформація. Інколи здається, що в коледжі інколи здавалося, що це все теоретичний сухий матеріал, який не потрібний навіть тоді, коли ми намагалися якось з точки зору практики розглядати. Це доволі складно уявляти от реальні ситуації. Вже в реальних ситуаціях я змогла використати більшу частину того матеріалу, який мені розповідали викладачі, які, власне, я намагалася вивчити.
Точні науки мені подобалися ще з дитинства, але основ бухгалтерського обліку я навчилася саме в технічному коледжі Тернопільського національного технічного університету. Поступаючи після 9 класу, я обрала спеціальність організація виробництва і не помилилася. Саме ця спеціальність є максимально широкою і дозволить вам отримати знання з багатьох галузей. Ви не будете вузькопрофільними спеціалістами, навпаки, ви дізнаєтеся про основи менеджменту, основи економічного аналізу, бухгалтерський облік, діловодство, до охорони праці і так далі. Це дозволить вам стати кваліфікованими спеціалістами, в майбутньому менеджерами на окремій якійсь компанії. Адже менеджер – це не просто керівник, який віддає накази. Менеджер – це людина, яка розуміє, як організована кожна частинка, кожна ділянка вашої компанії чи організації. Він повинен розуміти, як відбувається зберігання запасів на складі, як формується заробітна плата, як складається баланс, як зробити економічний аналіз усіх показників. Все це повинен він знати. Цих знань ви зможете отримати в нашому технічному коледжі Тернопільського національного технічного університету. Також ця спеціальність ідеально підійде тим, хто в майбутньому хоче заснувати власну справу, займатися підприємницькою діяльністю. Ви отримаєте знання, щоб можна було потім в майбутньому організувати власний бізнес.
Або, якщо, наприклад, ви колись в майбутньому схочете отримати іншу спеціальність, перепрофілюватися, ці базові знання, які ви отримаєте в коледжі, дозволять вам, вони будуть фактично фундаментом для того, щоб можна було швидко отримати наступну освіту. Наприклад, як я. Я навчалася на менеджера, але зараз працюю бухгалтером. Ті основні базові знання, які я отримала в коледжі, дозволили мені в майбутньому довчитися і працювати за своєю професією.
Після закінчення коледжу я пішов працювати по спеціальності, і на даний момент я працюю менеджером в супермаркеті АТБ. Ще з шкільних років я вирішив, що буду навчатись на спеціальності менеджмент, тому що менеджмент – це одна з найбільш універсальних, найбільш практичних та високооплачуваних спеціальностей. Також за нею можна працювати на різних підприємствах в різних галузях економіки. Сучасний менеджер повинен мати базові фахові знання, бути комунікабельним, вміти працювати в команді, швидко і правильно приймати об'єктивні рішення. В процесі своєї роботи я використовую знання, здобуті з дисциплін менеджмент, організація виробництва, економіка підприємства, бухгалтерський облік та менеджмент.
Ми завжди будемо пам'ятати свій шлях, з якого починали своє доросле життя. У моєму випадку це Тернопільський технічний коледж Національного технічного університету імені Івана Пулюя. Тому сьогодні я хочу звернутися до усіх присутніх у залі і щиро привітати рідний коледж із 25-річчям. Бажаю керівництву, викладачам, співробітникам енергії, натхнення і здійснення усіх ваших задумів. Ваш професіоналізм, стійкість, вміння підтримувати один одного і триматися разом просто вражають. Студентам бажаю не гаяти час, а працювати над втіленням своїх мрій у життя. Повірте, з такою майже родинною батьківською підтримкою, яка є у технічному коледжі, можливо підкорити будь-яку вершину. З великою повагою, шаною і любов'ю ваш випускник Володимир Лех. Вірте у себе і пам'ятайте, попереду найкращі роки і нові звершення.